Дводенний українсько-канадський бізнес-форум, який відбувається на Прикарпатті, має практичне спрямування на підписання договорів та протоколів намірів про співпрацю. Бізнесмени, науковці, представники громадських організацій та різних гілок влади мали можливість обговорити всі пріоритети майбутніх спільних проєктів. Українсько-канадські відносини отримують нові перспективні можливості. І такий форум є позитивним поштовхом до цього, стверджують його учасники.
В Канаді найчисельніша українська діаспора. Канада першою визнала незалежність України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Канада – соціально благополучна правова держава з високорозвинутою економікою і найновітнішими технологічними досягненнями. Тому українсько-канадські відносини можуть мати надзвичайно позитивну перспективу для економічного прогресу нашої держави.
Дуже символічно, що з канадського боку будуть люди, які потомки, нащадки тих людей, які сто двадцять років тому залишили цю землю. Дуже радісно, що зараз вони примножують культуру, економіку Канади, а зараз повернули свої погляди до рідної землі. На жаль, на сьогодні об'єми двосторонньої торгівлі не відповідають тим можливостям і потенціалу обох країн, ні Канади, ні України. Об'єм інвестицій також недостатній, він становить всього нуль цілих два десятих відсотки від загального об'єму інвестицій, зроблених в Україну. Але ми бачимо великий потенціал, дуже великі ринки і Канади, і України.
Ініціативу Івано-Франківської обласної державної адміністрації організувати такий двосторонній бізнес-форум підтримано на найвищих рівнях як України, так і Канади. Ділові зустрічі, переговори, ознайомчі презентації, багато різносторонньої інформації в рамках форуму відкрили для канадської сторони потенційні інвестиційні пропозиції Прикарпаття.
У нас надзвичайно величезні широкі можливості, починаючи знову ж таки від туризму, нафтогазу, видобуток, сільське господарство, медицина, тобто роботи не початий край. І вже вчора я зустрічався з цікавими людьми, які приїхали з Канади, які мають цікаві пропозиції. Думаю, що сьогодні пройдуть цікаві серйозні зустрічі. Ну, наприклад, вчора спілкувався з представником однієї з компаній канадської, яка має технологію видобутку газу і нафти вже з тих родовищ, де ми закинули, взагалі не видобуваємо.
Енергетика, сільське господарство, туризм і рекреація, утилізація відходів – це вже конкретно визначені українською і канадською сторонами галузі для співпраці, яка ще більше зміцнить і дипломатичні міжнародні зв'язки двох держав.
Для Канади Україна є дуже важливим партнером. З багатьох міркувань, перш за все, тому що Канада має великого сусіда так само, як і Україна, і дуже серйозно залежить від того, як поводитиме себе великий сусід. І тому зараз канадський уряд шукає багато інших ринків
Враховуючи історичні паралелі, які є між Україною і Канадою, враховуючи те, що в Укра-, в Канаді є величезна і потужна українська діаспора, е, цей місток просто є об'єктивним чинником, який допоможе нам насправді е, залучити сюди максимум е, можливих інвестицій.